Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Opel Astra H. Автомобіль 2010 року випуску, 1,7 дизель. Машинка в дуже гарному стані, без єдиного підкрасу, має 238 оригінального, друзі, пробігу. Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду, друзі! Ford Focus, автомобіль 2007 року, 1,8 бензиновий двигун, 145 тисяч, друзі, заявленого пробігу, ціна його 4800, номер телефона власника. Ось такий от Ford Focus. Автомобіль має гарну зимову гуму на простеньких, друзі, ковпаках. Машинка в гарному стані, має форкопчик. В кузові універсал, по комплектації має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, круїз-контроль, два склопідіймача, салон тканиновий, чистенький, ухожений. Кого, друзі, цікавить такий от Ford Focus, телефонуйте. Volkswagen Golf 5, автомобіль 2004 року, 1,4 бензин, 219 заявленого пробігу, ціна його 4900, бензин. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf 5, автомобіль в кузові хетчбек. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Має задній парктронік.
По комплектації має кондиціонер, 4 склопідіймача, підлокітник. Салон в гарному, друзі, стані. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf 5, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia. Автомобіль 2006 року, 1,6 газ, бензин. 295 зеленого пробігу, друзі. Ціна його 6550. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia A5. 2006 рік. По автомобілю йде гарна літня гума, легкосплавні титанові диски, форкоп, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача. Салончик доволі в гарному стані. 2006 рік, газ, бензин, друзі, 295 зеленого пробігу. Ціна 6550. Кому цікава така от Шкода, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль 2011 року, 2-літровий дизель, повний привід, автомат. Ціна, друзі, його 11500, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai, 2-літровий дизель на автоматі, повний привід. Дуже часто запитуєте зараз такі кросовери на зиму. Має задній парктронік. Ось такий от салончик, повний привід, автомат, двозонний клімат-контроль, друзі, мультикермо. Салончик в гарному стані. Полка, шторка, все присутнє. Хто шукає кросовер на автоматі, телефонуйте. Chevrolet Captiva. Автомобіль 2010 року, 2-літровий дизель на повному приводі. Сімимісний. Ціна його, друзі, 11300. 253 оригінального пробігу. Машинка на автоматі, теж хто шукає собі кросовер. Повний привід на автоматі. Зараз, друзі, йде зима, дуже хороші автомобілі. Розхід таких автомобілів 8 до 10 літрів. Повний привід на автоматі. Chevrolet Captiva по комплектації має задній парктронік, має також форкоп. Стоїть легкосплавні титанові диски, гарна гума.
Ось такий от Chevrolet Captiva. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, автомат, має підігрів сидінь, мультикермо, комбінований салон. Салончик в гарному стані. Машинка семимісна. Ось такий от кросовер. Телефонуйте. Ford Focus 2009 року. 1,6 бензин. Ціна його, друзі, 5700. Ось такий от Ford Focus другого покоління. 2009 рік. Автомобіль на звичайних ковпаках, на гарній зимовій гумі. Має задній парктронік, машинка свіжопригнана з Німеччини. По комплектації має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, два склопідіймача, тканиновий салончик. Кому, друзі, цікавий такий от Ford Focus, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль 2009 року, 1,6 бензин, 192 заявлено, друзі, пробігу, рідна фарба, клімат. Ціна його, друзі, 5700. Ось такий от Renault Scenic. Автомобіль на звичайних ковпаках, на зимовій, друзі, гумі, в сірому кольорі. Ось такий, друзі, автомобіль. По комплектації має клімат-контроль, 4 склопідіймача, підлокітник. Салон, друзі, в гарному стані, полка, шторка, все присутнє. Кого, друзі, цікавить ось такий Renault Scenic, телефонуйте. Renault Kangoo 2011 року, 1,5 дизель. Ціна, друзі, 7900. Номер телефону власника. Ось такий от Renault Kangoo. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. Машинка має гарну зимову гуму на звичайних ковпаках. Має форкопчик. Оригінальний, друзі, пасажир. Двері відкриваються з двох сторін. У комплектації має кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль, світлий салончик в гарному стані. Полка, шторка, друзі, все присутнє. Ось такий от Renault Kangoo, друзі. Кому цікавий, телефонуйте. Renault Megane 2008 року. 1,6 бензиновий двигун, 193 заявлено, друзі, пробігу. Ціна його 5650. Ось такий от автомобіль. Renault Meganчик другого покоління. Автомобіль на зимовій гумі. В кузові універсал.
В сірому кольорі. Має по комплектації кондиціонер, 4 склопідіймача, підлокітник, салон крапочка. Затонована ззаді машинка. Кому, друзі, цікаво такі от Renault Megane другого покоління, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин. Ціна його, друзі, 6500, номер телефона власника. Такий от Opel Astra H має лінзовану оптику, протитуманні фари. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Має фуркоп. По комплектації має тканиновий салончик, звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, підлокітника немає. Простенька, друзі, доволі комплектація, ззаді весла. Ось такий от Opel Astra H в чорному кольорі в кузові універсал. Друзі, ціна його 6500, кому цікаво, телефонуйте. Volvo V50. Автомобіль 2011 року, 1,6 дизель, 200 тисяч, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 8 тисяч, номер телефона власника. Ось такий от Volvo V50. Автомобіль має легкосплавні тонові диски, зимову гуму. По комплектації має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, мультикермо, 4 скло підіймача. Гарненький салон, чистий, охайний. Ось такі от, друзі, Volvo V50. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis, автомобіль 2016 року, 2-літровий дизель, 105 кВт, 203 тисячі заявленого пробігу, механіка. Ціна його, друзі, 14 900. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. Автомобіль має легкосплавні тонові диски, зимову гуму в сірому кольорі. Ось такий от автомобіль. Toyota, друзі, Avensis. По комплектації має двозонний клімат-контроль, навігацію, підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача, механіка шестиступенева, тканиновий салончик. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте.
Свіжо пригнана, друзі, до вашої уваги Toyota Verso. Автомобіль 2010 року, 2-літровий дизельний двигун, 8100 ціна, номер телефона власника. Ось такий от Toyota Verso. Дуже рідко вони трапляються на луцькому авторинку. Такий, друзі, нам потрапився мінівенчик. Автомобіль має гарну літню гуму, легкосплавні танові диски, має форкопчик. Машинка свіжо пригнана з Європи. По комплектації має двозонний клімат-контроль, має камеру заднього вигляду, мультимедію, підігрів сидінь, мультикермо, тканиновий салончик. Салончик в гарному стані, друзі. Кого цікавить такий от Toyota Verso, телефонуйте. Honda CR-V. Автомобіль 2010 року, 2,2 дизель, 207 тисяч зеленого, друзі, пробігу, тільки заїхало автомобіль, автомат, повний привід. Ціна його 14 200. Ось такий от, друзі, автомобіль. Honda CR-V на повному приводі, на легкосплавних дисках, в дуже класному чорному кольорі. Машинка дуже гарно виглядає, кросовери. Автомобіль має легкосплавні танові диски, гарну зимову гуму. По комплектації має світлий салон, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедія доставна, андроїдна, мультикермо, 4 склопідіймача, автомат. Машинка, друзі, свіжо пригнана. Кому цікаво, телефонуйте. Peugeot 3008. Автомобіль 2010 року, 1,6 дизель, 80 кВт, 160 тисяч пробігу. Ціна його, друзі, 9950. Номер телефона власника. Ось такий от Peugeot 3008. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні танові диски, літню гуму. Ось такий от, друзі, автомобіль. По комплектації має гарний шкіряний салон, роботизовану коробку передач, автомат, двозонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик. Кого, друзі, цікавить такий от Peugeot, телефонуйте.
Volvo V50. Автомобіль 2011 року. 1,6 дизель, 270 тисяч заявленого, друзі, пробігу, механіка шестиступенева, ціна його 8300, номер телефона власника. Ось такий от Volvo, друзі, V50 в чорному кольорі. Автомобіль має легкосплавні титанові диски, гарну літню гуму, люк. Також має задній парктронік, форкоп. Має також люк. Гарний шкіряний салончик, в принципі, мультикермо, механіка шестиступенева. Непогані, друзі, ці Volvo, дуже хороші двигуни. 1,6 дизель, восьмиклапаний, двигун 2D. Кому, друзі, цікава така от Volvo, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2008 року, 1,6 газ, бензин, 220 заявленого пробігу, ціна його 5850, друзі. Ось такий от автомобіль Renault Megane другого покоління. Машинка на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі, має безключовий доступ, в кузові універсал. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, стоїть газова установочка, механіка п'ятиступенева. Салон доволі в гарному, друзі, стані, чорний колір. Кому, друзі, цікавий такий Renault Megane другого покоління, телефонуйте. Opel Insignia. Друзі, дуже часто запитуєте за такі автомобілі. Автомобіль 2010 року, 2-літровий дизель, 240 тисяч заявленого, друзі, пробігу, рідна фарба, як запевняє власник. Ціна його 8900. Ось такий от Opel Insignia. Вони дуже рідко попадаються, ще тим більше в ліфтбеку, 90% універсал. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, гарна літня гума. В кузові ліфтбек. Ось такий от автомобіль. Має, друзі, комбінований салон, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, двохлітровий дизель, механіка шестиступенева, електронний ручник, мультикермо. Такий от в ліфтбеку, друзі, Opel Insignia. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Автомобіль 2015 року, 2,2 дизель, 180 тисяч, друзі, заявленого пробігу, ціна його 18 900. Ось така от, друзі, Mazda. Нещодавно підбирали наші замовниці таку саму. Автомобіль має передні і задні парктроніки, гарні легкосплавні титанові диски на майже новій гумі. Має також безключовий доступ.
Камеру заднього вигляду. По комплектації має повністю шкіряний салончик, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, мультимедіа, мультикермо, пам'ять сидінь, шкіряний повністю салон. Машинка виглядає дуже гарно в білому перламутрі. Кого, друзі, цікавить така Mazda CX-5, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль 2011 року. 2-літровий дизель, 211 пробігу, 7-місний на автоматі. Ціна його, друзі, 11 600. Ось такий от Volkswagen Touranчик в білому кольорі, 7-місний. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній літній гумі. Має задній парктронік. По комплектації має тканиновий салон, двохзонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, 4 склопідіймача на автоматі. Хто, друзі, шукає Volkswagen Touran, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2010 року, 1,5 дизель, 81 кВт, 150 тисяч, друзі, заявленого пробігу, дизель на механіці, ціна його 11 800. Ось такий от, друзі, автомобіль. Nissan Qashqai. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній всесезонній гумі. Має форкоп. Має безключовий доступ. Дуже гарний шкіряний салончик, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо, 4 склопідіймача, панорамний дах. Кого, друзі, цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте.